Колись давно природа вирішила створити істоту, яка поєднує в собі чарівність плюшевого ведмедика, розслабленість дачного відпочивальника та любов до перекусів рівня «все включено». Так на світ з'явилася панда. Чорно-білий майстер валяння на спині, жування бамбуку й випадкового падіння з гілок. Вітаємо на каналі Пізнайко. Приготуйтеся до чарівної, захопливої і дуже цікавої подорожі. Дякуємо вам за ваші вподобайки, теплі коментарі і раді новим глядачам, які залишаються з нами. Чи знали ви, що вчені довго сперечалися, панда ближче до ведмедя чи до єнота? Дійшло до того, що панду вважали членом клубу єнотів. Але врешті-решт, коли науковці дістали ДНК і подивилися всередину цієї бамбукової душі, виявилося, велика панда – це ведмідь. Так, трохи дивний, трохи рослинно-орієнтовний, але справжнісінький ведмідь, родич бурого і білого. Панда – це справжній гурман, але дуже вузькопрофільний. У її ресторані завжди одне й те саме меню. Бамбук, бамбук і ще трішки бамбуку на десерт. Попри те, що панда належить до хижаків, вона вирішила, що хижацтво – це не для неї. І замість того, щоб ганятися за здобиччю, вона сидить і методично пережовує бамбук по 12-16 годин на день. Так-так, більшу частину свого життя панда проводить на пікніку. Щоб наїстися, їй доводиться з'їдати від 20 до 30 кілограмів бамбуку на день, бо цей зелений делікатес малопоживний. А ще панда так любить перекуси, що може жувати навіть лежачи, сидячи чи повиснувши на гілці догори лапами. Головне, щоб бамбук був під лапою. Ну, а іноді для різноманіття панда може з'їсти трохи фруктів, трави або навіть яйце, але радше це як шматок тортика для основної трапези. І ні, панди не люблять пельмешки. Хоч у панди хижі зуби та шлунок, вона перестала полювати й перейшла на бамбук близько 2 мільйонів років тому. Їхня травна система майже не засвоює целюлозу, тому вони змушені постійно їсти, щоб не зголодніти. Панда – справжній майстер маскування, принаймні так їй здається. І чорно-білий камуфляж – це, мабуть, найзагадковіший дрес-код у світі. Проте вчені кажуть, що її забарвлення таки має сенс. Білий колір допомагає злитися зі снігом у горах, а чорний – із тінями в лісі. Панда – це живе підтвердження того, що нічого не робити може виглядати дуже мило. Вона настільки ледача за натурою, що, здається, створена спеціально для йоги у стилі «я колода, я кажу я».
Панди сплять або лежать, відпочиваючи близько 14-16 годин на день. Взагалі панда – чемпіон світу з мистецтва нічого не роблення. Але хто ми такі, щоб її засуджувати? Усі б так хотіли – їсти, спати і бути символом чарівності. Коли народжується панда, стається диво. І трошки путанина. Замість пухнастого ведмедика світ бачить рожевого, зморшеного хробачка розміром із гарненьку булочку. Новонароджене панденя важить близько 100 грамів. У 900 разів менше за свою маму. І от мама панда розміром з холодильник ніжно бере в лапки цей крихітний писк і починає його облизувати, обіймати й охороняти як найцінніший скарб. У панди є спеціальний фальшивий палець. Насправді це кісточка зап'ястя, яка працює як великий палець, щоб тримати бамбук. Панди – це такі милі, пухнасті інтроверти. Вони обожнюють спокій, простір і щоб ніхто не заважав їм їсти бамбук і падати з гілок у гордій самотності. Лише раз на рік панди стають трішечки більш товариськими, коли приходить сезон знайомств і романтики. Але як тільки справа зроблена, знову дякую, приємно було познайомитись, до побачення, бамбук чекає. Панди – ходячий парадокс. На перший погляд вони такі незграбні, що хочеться підставити їм подушку щоразу, коли вони падають із гілки. Вони спотикаються об власні лапи, котяться з пагорбів і можуть перекинутися на спину посеред жування бамбуку, наче кульбаба на вітрі. Але не варто їх недооцінювати. Під цією пухнастою маскою недолугості ховається дивовижна спритність і сила, бо панда може вилізти високо на дерево, втекти від небезпеки на дивовижній швидкості, зробити переворот у повітрі, хоч і випадково, але красиво, і навіть грайливо кидати суперника лапою. Попри тихий вигляд, панди видають десятки різних звуків – хрюкають, бурчать, кричать, навіть бекають, як ягнята. У багатьох країнах панди навіть називають дипломатичними. Їх дарували чи позичали іншим державам як знак миру, довіри й хороших стосунків. Таке явище навіть має офіційну назву – панда-дипломатія. Бо хто зможе відмовитися від дружби, коли на тебе дивляться великі чорні очі-плямочки й тягнеться лапка з бамбуком? Ще 50 років тому панд залишалося менше тисячі. Завдяки охороні природи їх чисельність набагато збільшилась. І сьогодні вони вже не на межі зникнення. У дикій природі панди живуть близько 20 років, а в зоопарках і заповідниках до 30, завдяки турботі людей. Дбайте про природу і про планету.
І думайте про майбутнє. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. До нових зустрічей! Па-па!